Довго ми переносили цей захід, але сьогодні все-таки, незалежно від того, що такі погодні умови, все рівно, я думаю, що чим раніше, тим краще висадити дерева. Період вегетації вже у дерев майже розпочався, але ще не зовсім, тому я думаю, що ще більш-менш сприятливі умови. Ну, а те, що я запропонував ідею, я думаю, що люба а, людина, яка розуміє ситуацію, взагалі-то природа повинна бути, а на сьогоднішній день особливо треба додати природі сил, можливості давати нам дихання, кисень для того, щоб ми жили, люди. Війна знищила дуже багато природи на нашій території, на території нашої України, тому я закликав, закликаю і буду закликати долучатися всіх до таких от заходів. І висадка дерев, і висадка кущів, і збереження взагалі природи. Сьогодні ми, я дякую нашій молодіжній раді, учасникам молодіжної ради нашої, нашого міста, які активно беруть участь в життєдіяльності міста. Вони з задоволенням запропонували навіть мені, запропонували взяти участь у їхній акції. Це їхня акція, це не моя. Я беру участь в висадці е, якогось дерева разом з ними. Е, запропонували і вибрали локацію, тому що декілька, три роки назад ще ми вибрали цю локацію, висадили дерева на честь наших захисників на території лікарні, першої лікарні міської. Але ну, і природні умови не завжди впливають, і дерево – це як і людина. Хтось виживає, хтось не виживає, хтось руйнується, на жаль, вандалізму також багато. Люди почали розносити, вода почала проникати, вода почала вимивати. Для кого? Для чого? От, на жаль, на жаль. І от дивишся, от я по дитячому парку ходив, там в неділю я бачив, скільки дерев поламано. Але, як я завжди кажу, що світ він дуален, він подвійний. Тому ми ви, ви прийняли, молодіжна рада прийняла рішення підсад, піддобавити тут дерева, які в силу якихось причин вони не прижилися. Ну і знову ж таки, я думаю, що не тільки висадимо, а й будемо в подальшому за ними дивитися, дбати за ними, щоб поливати, щоб вони все-таки виросли. Так що дякую вам, дякую нашій молоді за те, що вони такі активні, прогресивні і розуміють ситуацію.